Називаються Sunspeed, чи типа Sunspeed, чи аналог Sunspeed, чи, наприклад, український виробник, чи то болгарський виробник, чи то турецький виробник, чи то майнеро-аргентинський виробник, чи то буде Маїско, чи то буде Франко Фабріль.
Франкофабріл,
Що там наше в Аргентині є?
Море сіл.
Море сіл.
Вони всі зроблені по одному і тому самому типу.
Ніхрена в них концептуально не відрізняється. То все залежить від маркетинга, залежить від продавця, як він розкаже, але принцип роботи у нас кількість ліфтерів та сама, ширина ліфтерів та сама, трошки граються довжиною, знизу отбойний бітер є у всіх до одної, щоб відбити амброзію, і регулювання ліфтерів їх всіх до одної. Відрізняється система зрізу, в кого є більше денежки, він заплатить за оригінал Шумахер чи за оригінал Клас, в кого є менше польський, в кого геть менше кіровоградський, і всі вони до одного працюють. У нас жатки перші, які були продані ще 8-9 років назад, по сьогоднішній день не по одній нема ніяких звернень. Пару раз по циліндрах підйому пускання. По роботі, по якості роботи, по швидкості роботи, по ремонтопродатності немає. В реальності моя позиція без різниці, яка то буде жатка. Будь-що працює однозначно так само. В кого є розуміння, рекомендую не переплачувати. Брати найдешевшого з виробників, ним користуватися і будете задоволені, буде закрита потреба. Правильно? Чи що ти, Юр, рекомендуєш?